Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто вперше завітав на мій канал, мене звати Тетяна. Сьогодні в ролику цьому хочу показати, як я оброблю клубничку, полуницю свою, яку висаджувала осінню з цієї сторони, бо заросла бур'яном, а потім її підживлю. Між полуницею, а оце минулорічна, то вона вже так гарненько розрослась. І між полуницею в мене часник росте. Зараз почну виполювати бур'янець. О, подружка побігла, ящерка. Ти слимачків нам поїдаєш. Зараз почну бур'янець виполювати. Ще салатик засіявся з осені. Приберу його в салат. З цієї сторони салат був. А минулих вихідних висаджувала селеру. Тримається. Але тільки три кущики, ось там другий. А тут котики прийшли, зрили мені все. Я вчора глянула, а вона вся наверху. Ну, буде три. Друзі, ось так я прибрала бур'янчик. Клубніка продерла очі, можна так сказати. Тепер хоч видно, де ця клубніка є. Це та, що осінню висаджена. Так, а там далі ця велика, що вже другий рік. І зараз я її хочу, особливо оцю, підживити. Друзі, зараз покажу вам, що я буду на 10 літрів, чим я буду підживляти клубніку. Тут є марганцівка, бачите, такий добре розовий розчин. Я буду робити на 2 літра, тому я у відрі 10-літровому це все розбавлю, а потім по половинкам. Стакан один попелу, приблизно другий, можна навіть ще трошки. Його треба залити кипятком. Зараз я це все перемішаю.
Так. Добавляю на 10 літрів треба 10 крапель йоду. Я добавлю 20, бо я буду розділяти потім. Так, рахую. Раз, два, три. Ой, трошки забагато полилось. Думаю, там якраз 10 капельок буде. І там 2 грами бору у мене тут є розбавлений. Маточний розчин. І марганцівку сюди. І попел кипятком залитий також сюди. Це все перемішаю зараз, розділю на два відра і під кущик. Якщо маленький кущик, то десь стакан, а якщо більший, пів літри підлити. І отак кругом клубники полити. Це буде і підживка, і одночасно марганцівка буде обеззаражувати від всяких хворіб. Ось так, ось так. Кожен кущик. Сім. Так. Деякі кущики є більші, деякі менші. Ну все, полуничку полила. Ось такий результат. Як оця, що осінню я висаджувала, підніметься трошки вгору, тоді замульчую, щоб не так випаровувалась волога. То на 10 літрів я давала стакан попелу, залити кипятком, 2 грами марганцівки, десь приблизно 2 грами борної кислоти і 10 крапель йоду. І під кожен кущик поливала. Тепер хотіла вам ще показати редисочку.
Вона така низенька-низенька. Але дивлюсь, що це таке? А це мурахи. Подивіться, як об'їдають. Ну це цирк. Взяли, погризли, погризли. Казала сусідка мені, що від мурах, каже, Таня, кидай пшоно. У мене там є пшоно. Зараз візьму і посиплю, що вони втікають. Ну, але втечуть і тоді десь в друге місце. Ну, така маленька редисочка. Нема ще що її тут скубити. Але якщо ми не з'їмо, то мурахи замість нас з'їдять. Так на один зуб. Це щоб редискою наїстись, то її треба так нормально. Так, зараз посиплю тут пшоном. І ще хотіла салатик, крес-салат і звичайний. Тут у мене ще розмаринчик, один кусик і ось тут другий. А ще покажу вам, у мене декоративний льон почав сходити. Загуглила, думаю, як він виглядає. Оце так, наче то він. Розовими такими квіточками цвіте. Ті мурахи поскрізь. Потім і попелицю несуть. Дивіться, як кріп піднявся з капусточкою. А з цієї сторони і з цієї я посаджу два огірка. Вже в мене проклюнулися. На наступний раз висажу. І подивіться, що я вирішила виноград свій також огородити. І Наталочка з дачечки каналу передала мені такий очіток. Я висадила його. Хочу, щоб воно заросло і щоб виноград не пересихав. Ось так. Ось так воно виглядає. Сьогодні вже скосили травичку, погромадили. Зараз я на кучку їх зберу, ту траву, і буде на мульчу мені. Бо я ту мульчу, ви не повірите, я її збираю навіть по лісі. Оце гортензія великолиста. Ось така красота. Комарі кусаються.
Як пахне. Біленький. Дивіться. На цій красі буду закінчувати своє відео. Всім бажаю миру, міцного здоров'я. Всім дякую за вашу підтримку, за лайки, за поширення моїх відео. Всіх міцно обнімаю. До наступного відео. Пока.